Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх і поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралася до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторенько та й подалася. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок з пиріжка, а тоді напхала сміттячка, стелила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці! Здорова, лисичко-сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж, аж, аж. Таки найшла одного, проміняла. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалася у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. І лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: «Рубайся, деревце криве і праве, рубайся, деревце криве і праве». Нарубала дерева, зробила саночки, напрягла бичка, сіла та й їде. Ож біжить вовк-панібрат. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров, вовчику, братику, а де ж ти бичка третячка за саночки? От де ж там, бичка заробила, саночки зробила та й їду. Ну, то підвези ж мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю, тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тобі діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхав трохи вовк і каже: «Покладу я, лисичко-сестричко, і другу лапку». Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш? Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко-сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма. Їдуть, а вовчик знову: «Покладу я, лисичко-сестричко, і третю лапку». Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав саночки знову. Трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать. Злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко-сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив. Дай же і мені, дай же і мені. Так останній, проїхали ще трохи. Лисичка сестричко: сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу?
От таки, чого я поламаю, я легеньке сяду я, лисичко, сестричко, бо я притомився я помаленьку. Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убрався зовсім у саночки та тільки сів, а санки трісь, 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 так і розсипалися. Давай тоді його лисичка лаяти. Щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане. Що це ти мені наробив? Ляяла його, лаяла, а тоді: іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же я його рубатиму, лисичко, сестричко, коли я не вмію? Я не знаю, якого треба дерева. Капосний вовцюгане. Як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, та й ні. Каже, рубайся, каже, рубайся, деревце, криве і праве, рубайся, деревце, криве і праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве і криве. Рубайся, дерево, криве і криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула, та ож воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш. Не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав, коли воно таке рубається? А що же ти казав? Так як тобі веліла? Ні. Я так само й казав. Рубайся, дерево, криве і криве. Ну і дурний же ти який, і до того недотепний. Сиди ж тут, бичка доглянь. А я сама піду нарубаю, пішла вона. А вовк сидить сам собі. Та так йому хочеться їсти. Почав він переглядати, що було в санчатах. Ні, нема, ні, нема, ніде нічого. Думав, думав та й надумався. З'їм бичка та й утечу. Проїв дірку в бичка і всередині не все виїв оттуди, горобців напустив і соломою і заткнув. А бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стрімить. Лисичка хап його за той віхоть, а звідтіля горобці хр, хр. Вона за паличку тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі не це згадаю. Та й побігли шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнилих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, витись, мов нежива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз І знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає так і кидає по рибці. На шлях усе кидає, накидала багато, та нишком і зіскочила з возу. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та й їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить. Здорово, лисичко-сестричко, здоров! А що це ти робиш? Лисичко-сестричко, рибку їй, дай же й мені. Отак, я скільки морочилась, ловила, та й віддам то йому. Та й віддам йому. Піди і сам собі налови. Так, а як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, та як ловити, хвоста в ополонку і сиди тихенько. Та й приказуй: ловися, рибко, велика й маленька, та вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки за хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Ловись, рибку, велика та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по черзі та все. Мерзне, мерзне вовчий хвіст. Мерзне, мерзне вовчий хвіст. А вовк: та що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ще ж кажу, ловися, рибко, велика й мала. Ану, ану, я так, ловись, рибко, велика та велика. Та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко каже. А лисичка, ото рибка почала чіплятися трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже приклеївся до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. А капусний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика та все велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу. Та й майнула на село, біжить селом і гукає: Ідіть, люди, вовка бить, ідіть, люди, вовка бить. Як збігалося людей, що з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рычагами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка перещити, а лисичка тим часом ускочила в одну хатку, нікого нема, хазяйка бігла на річку вовка бити і діжу наміщену покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому сердешному.
Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне, а вовк побачив її. А, каже, така ти, наробила ти мені добра, що з хвоста збувся. А вона: "Ой, вовчику, братику, хіба ж то я, хіба ж ти не бачиш, що в мене і мозок тече? Так мене побили, ще й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене". Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж настільки півхвоста немає, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину. Мощується та так стогне. Повіз її вовк, от вона йде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знову нищечком: битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плиг з вовка та: битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її з зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона не визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не лізе. Ну й клята ж лисичка, от так піддурила, та й потяг додому, а лисичка живе та курей ловить. Кінець.